Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні вам хочу розказати про такий телеграм-бот Tronix App. Я вже не раз про нього розказував, дуже топовий проект, прям потужний, дуже-дуже. Зараз вам розкажу, що тут і до чого. Дивіться, ви нічого не клікаєте, так як там, типу в хом'яка, в Ноткоін. Ви тут не клікаєте, просто ви реєструєтесь, заходите в місії. Вам дає бонусом за моїм посиланням 10 тисяч SHIB. Також підписуйтеся на їхній чат 5 тисяч SHIB, на їхній канал 5 тисяч SHIB. Приглашайте друга одного, вам також 5 тисяч SHIB. І тут треба, щоб 100 тисяч SHIB получили, треба поповнитися на 100 TRX. 100 TRX це у нас виходить 500 гривень. Щоб поповнитися, ми нажимаємо на Add. Тут нам дають адрес, копіюємо адрес, заходимо в Binance або в будь-який другий кошелёк. Ми обов'язково маємо мати TRX. <clears throat> Ось маємо мати TRX. Нажимаємо зняття, воно нам знімає і все. І коротше, воно нам приходить зразу на тут знизу, де капає, і знизу. Бачите, у мене 46,9. У мене 46 TRX капає в день. Я поповнився на 300 TRX, це в районі 1500 гривень. І зараз я получаю пасивний дохід, я вже окупив, я вже в проєкті 2 тижні, вже окупив те, що я вклав, і зараз в плюса йду. Щоб отримати SHIB, нам треба запрошувати друзів. Саме більше за друзів, які виповнять всі місії, дають 60 тисяч, 60 тисяч SHIB. За поповнення рефералів дають 5% від поповнення. TRX дають. Також тут можна. Що ще можна? Ну, все, я вам так все розказав. Ви заходите тут, поповняється. Якщо ви не поповните, вам буде в день капати по 1 TRX. 1 TRX, і вам треба накопити мінімалку 20 днів. Якщо ви хоча б поповните на 100 TRX, ви накопите мінімалку 5%, це у нас виходить 5 TRX в день. Так що, друзі, думайте. Я би краще хоча б на 200 TRX поповниться, це 1000 гривень, і ви зразу їх відіб'єте там за пару днів. Так що посиланнячко на проект я залишу знизу під відео. Також на свій телеграм залишу знизу під відео, де є куча проєктів топових, клікерів, які вийдуть скоро на біржу. Так що підписуйтесь і заробляємо разом. До нових зустрічей.